До речі, лист із повісткою виглядає як звичайний конверт. Він нічим не відрізняється від розсилки судових документів, зазначив гендиректор «Укрпошти» Ігор Смілянський. Повістку надсилають рекомендованим листом під підпис. Якщо адресат цей лист не отримав, то він за звичайною схемою повертається відправнику, тобто Міноборони, розповів Ігор Смілянський. За його словами, це чітко регламентована процедура, яка зазначена в законодавстві. Ну, і я зазначу, що до кінця року ось таким чином мають розіслати близько 900 тисяч повісток, фактично по 300 тисяч щомісяця. Уряд виділив на це колосальні кошти. Ну, журналісти вже порахували, що одна повістка ось таким рекомендованим листом буде коштувати 72 гривні. Ну, не багато, не мало. Ось така історія. Друзі, дякую за те, що цих 3 години ви провели в моїй компанії, в компанії телеканалу «Київ». Але